20 червня рятувальники Херсона потрапили під ворожий обстріл під час аварійно-відновлювальних робіт на території мікрорайону Острів.
Так як я волонтер і бойовий медик, ми виїжджали до лінії фронту разом з іншими волонтерами або з військовими.
Тоді загинув один рятувальник, а ще 8 отримали поранення.
Фактично кожен з них був важко поранений, в кого кровотеча, в кого контузія плюс кровотеча. І ситуація була, м'яко кажучи, невесела.
Андрій був на місці події і першим кинувся рятувати надзвичайників. Завдяки йому хлопці отримали вчасну домедичну допомогу і були евакуйовані до лікарні.
Їх прооперували, вони лікуються. І, сподіваюсь, скоро з ними зустрінемося, особисто потисну руку і скажу, що вони герої ДСНС. Це справді воїни, які без зброї стоять також на передовій під обстрілами і роблять величезний вклад в безпеку України.